Невеличкі міста навколо Києва, Львова, Харкова та Донецька повинні ретельніше готуватися до Євро дві тисячі дванадцять, кажуть фахівці. Змагання для них – це можливість, наприклад, розбудувати інфраструктуру та набагато збільшити надходження до місцевого бюджету за рахунок туристів.
Місто Ірпінь за тридцять кілометрів від Києва. Разом з іншими містами-супутниками активно готується приймати учасників чемпіонату.
Для них можливість організувати якісне поселення, розвіску, побудувати, дати умови для побудови якихось готелів, хостелів.
За ініціативою ректора Національного університету Державної податкової служби Петра Мельника там будують спортивний комплекс європейського зразка зі стадіоном на десять тисяч місць. Його загальна вартість – двісті дев'яносто мільйонів гривень. Під час чемпіонату спорткомплекс стане тренувальною базою. Поряд зводять гуртожитки на тисячу осіб. Окрім того, щоб гості чемпіонату могли легко дістатися до столиці, ректор допоміг місту отримати від держави двісті п'ятдесят мільйонів гривень на будівництво дороги від Ірпеня до академмістечка у Києві.
Вона є конче необхідна для нашого міста, тому що ті дороги, які йдуть, всі йдуть осторонь. Це Київ-Ковель через Бучу і Житомир, на Житомир, Київ-Житомир. Ця дорога буде одна із основних артерій, які буде поставляти пасажирів з Ірпеня в Київ, з Києва в Ірпінь.
До середини листопада дорогу повністю введуть в експлуатацію.